Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий розділ «Прийоми додавання і віднімання чисел у межах 10». Усне опитування. Доповніть осінню гірлянду числами 2, 5, 7, 9, 10. Назви натуральний ряд чисел в прямому порядку, а потім в зворотному. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Яку закономірність має натуральний ряд чисел? Кожне наступне число збільшено на одну одиницю. Давайте з вами порахуємо тепер парами. 2, 4, 6, 8, 10. Граємо в гру «Забий гол». На воротах число 10. Щоб забити гол, нам потрібно пригадати склад числа 10. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе, так? 10 – це 5 і 5, 9 і 1, 6 і 4, 3 і 7, 8 і 2. Працюємо в робочому зошиті. Роботу розпочинаємо з обведення клітинки, креслимо квадрат. Зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні наш візерунок складається з трикутника і квадрата. Тисни відео на паузу і утвори візеруночок в зошиті, чергуючи до кінця рядка трикутник і квадрат. Хвилинка каліграфії. На новому рядочку ми прописуємо каліграфічно числа 9, 10.
Сьогодні на уроці ми повторюємо числа від 1 до 10. Працюємо з підручником. Завдання номер 1. Працюємо усно. Назви числа. Перед вами числовий промінь. Користуємось ним. Назви числа більші за 6, але менше від 9. Я з вами згодна. Це числа 7 і 8. Назви числа, які більші за 2, але менше від 4. Це число 3. Назви числа, які менше від 7, але більше за 3. Я з вами згодна. 4, 5 і 6. І назви числа менше від 8. Всі числа, які стоять ліворуч від числа 8, вони є менші. І це є числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Працюємо із завданням номер 2. Прочитай кожний вираз. З'ясуй, яке число одержимо, наступне чи попереднє. За зразком. Знайди значення виразу. Зверніть увагу на зразок. 6 відняти 1. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Попереднє число – це 5. 6 відняти 1 дорівнює 5. Зараз, діти, ці вирази ми будемо записувати в зошит. Ми їх розподілимо на два стовпчика. Перший стовпчик – це у нас верхній рядок виразів, а другий стовпчик – це є нижній рядок виразів. Зверніть увагу, ми зараз будемо працювати з верхнім рядком. Вирази записуємо в перший стовпчик. 9 додати 1. Я з вами згодна. 9 додати 1 дорівнює 10. 10 відняти 1. 10 відняти 1 дорівнює 9. Ми отримаємо попереднє число. 7 відняти 1 дорівнює 6, і це є попереднє число. І 4 відняти 1 дорівнює 3, це також попереднє число. І так робимо висновок. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число, а при додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. Тисни відео на паузу і другий стовпчик запишіть, будь ласка, в зошит самостійно і знайди значення цих виразів.
Визнач, на які числа впали листочки. Працюємо усно, це завдання номер 3. Додати 1 дорівнює 10. Ми щойно з вами з'ясували, що при додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. Значить, листочок впав на попереднє число, правильно, 9. Розглядаємо наступний вираз. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. У нас є число. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. У нас попереднє число 7, значить нам потрібно поміркувати, яке наступне число. Адже від наступного числа віднімали одиницю. Після 7 наступне число 8. Нам потрібно 8 відняти 1. Продовжуємо працювати, знову-таки віднімаємо одиницю, отримуємо попереднє число 6, а за числом 6 у нас буде число 7. Значить, 7 відняти 1 дорівнює 6. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. Значить, зараз нам потрібно пригадати, яке попереднє число до числа 5. Так, а можемо і іншим способом. Пригадати склад числа 5. 5 – це 4 і 1. Наступний вираз на додавання ми можемо пригадати склад числа 8. 8 – це 7 і 1. І останній вираз, зверніть увагу. У даному виразі закрите друге число. Це число віднімають від числа 7. Так, скільки нам треба відняти, щоб отримати 6? При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Значить, нам потрібно відняти одиницю. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Прокоментуй малюнки. Це завдання номер 4. Поміркуй, треба об'єднувати чи вилучати об'єкти. Добери відповідні вирази. Усно знайди їх значення. Працюємо, діти, з першим малюнком. Розгляньте його уважно і поміркуйте. Треба тут об'єднувати чи вилучати. Правильно, об'єкти тут треба вилучати, адже одна комаха сонечко полетіла.
Нам потрібно знайти, скільки залишилося. Скільки залишилося комах? Ми складаємо вираз на віднімання. 5 відняти 1 дорівнює 4. Я з вами згодна. Розглядаємо другий малюночок і міркуємо. Треба об'єднувати чи вилучати об'єкти. Я з вами згодна, що тут треба об'єднати об'єкти, адже у нас є одна мишка з грибочком, а до неї ще прибігло 3. Тому за цим малюночком ми будемо знаходити, скільки всього мишок. Нам потрібно скласти вираз на додавання. 1 додати 3 дорівнює 4. І я з вами згодна, діти. Продовжуємо міркувати над третім малюночком. А тут що треба зробити? Дійсно, тут треба об'єднати, адже запитується, скільки всього бджілок прилетіло до квітки. Скільки всього ми знаходимо додаванням. Нам потрібно скласти вираз. Я з вами згодна. 3 додати 2, і це дорівнює 5. Розглядаємо останній малюночок. Що ми тут будемо робити? Об'єднувати чи вилучати? Дійсно, ми будемо вилучати об'єкти. Бо запитання, скільки залишилося? Нам потрібно скласти вираз 4 відняти 3. 4 відняти 3 дорівнює 1. Адже треба пригадати склад числа 4. 4 – це 3 і 1. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми повторювали числа від 1 до 10. Оцініть наш урок. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте в зошиті кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно, намалюйте кульку червоного кольору. Дякую за роботу!